Дістати з кишень останнє, аби допомогти армії. Українці несуть власні заощадження, щоб перемога прийшла і мир нарешті встановився в Україні якомога швидше. Правду кажучи, найчастіше справді останнє віддають ті, у кого самого на життя ледве вистачає. Натомість зробити допомогу справою престижною для багатіїв взялися вітчизняні мільйонери. Днями з молотка пішов Роллс-Ройс. Автівкою власник мало користувався, а щойно вона трансформувалася у живі гроші. Ті гроші одразу ж знайшли адресата. Пішли на потреби бійців, які зазнали поранень у зоні АТО. Про благодійну допомогу як найсучасніший із наявних трендів Євгенія Цвітанська.
Український бізнесмен продає Роллс-Ройс заради потреб армії. Ця новина облетіла усі видання.
Это самый дорогой автомобиль. Ценовая политика начинается с четырёхсот тысяч евро.
Це та сама машина, яку бізнесмен В'ячеслав Константиновський і досі продає на користь бійців АТО. Нині цю розкішну автівку власник зміг продати за два з половиною мільйони гривень, але і така сума замала у порівнянні з її реальною ринковою вартістю. Тож, якщо можете викласти більше, ще не пізно її купити. Продадуть саме вам. Аукціон триває. Гламурною забаганкою такий аукціон здається лише на перший погляд. В'ячеслав сам воював у зоні АТО і з дня на день їде туди знову. Каже, лише тому, що знає, скільки всього не вистачає солдатам, вирішив продавати авто швидко. Нині на руках половина суми – один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Его продать очень тяжело. Там ждать просто времени нету. Поэтому я открыто сказал, что я его продам за столько, за сколько заберут, потому что нужны деньги срочно.
Частина пішла на екіпірування свого батальйону, інша – на тепловізори, приціли та інше – військовим частинам. Півмільйона – на лікування поранених у військовий шпиталь. Але новий власник дозволив продовжувати торги.
По большому счету это капля в море, потому что хорошая винтовка в полном там снаряжении там стоит сорок-пятьдесят тысяч долларов. Если хоть там на один доллар будет кто-то даст больше, то ее, мы ее отдадим, потому что э, каждая там, грубо говоря, копейка, она нужна.
За цей фантом у свій час віддав вісімсот тисяч доларів. Нині навіть за суму в чотири рази меншу знайти охочого допомогти бійцям складно. Сергію двадцять один. За кілька метрів від нього розірвалась міна.
Плотность огня была настолько велика, что мы не могли даже голов своих показать. Потом начался минометный обстрел.
сто тисяч гривень від продажу Роллс-Ройса передали саме йому. У свої двадцять один хлопець зостався без ноги.
После такого не выживают. У меня сразу и артерию перебило на ноге. Я на месте два и два крови потерял. У меня единственное, что рабочая, это правая рука и все.
Тепер у хлопця є шанс на реабілітацію. Таким прикладом бізнесмен хотів показати – допомагати армії престижно, будь-якою сумою.
Для кого-то, допустим, там тысяча гривен, это то же самое, что, допустим, для меня там машина, да, и человек это отдает.
Волонтерський центр. Робота кипить із ранку до ночі. Кажуть, забезпечені люди гроші приносять, але більше тих, хто віддає останнє. дев'яностодворічна бабуся попросила Мар'яну передати посилку бійцям.
Я до неї під'їхала і, чесно, чесно плакала, тому що в посилочці було два кусочка мила, був цукор і був чай.
Повний пакет жовто-блакитних тільників. На кожній фотокартка з побажанням. Їх батько із сином принесли для армії.
Фотография с конкретным письмом, пожеланием вот, э, из разных городов. И так целый кулек. Ребята на передовой будут от восторга просто там этих сепаров рвать на куски.
Та найбільше вразив хлопчик Богданчик. Малюк років одинадцяти приніс для армії всі свої заощадження, які збирав довгий час.
Он оглянулся, а у меня за спиной э, стоял бронежилет. Он говорит: а сколько стоит бронежилет? Я говорю: вот две с половиной тысячи гривен. Он говорит: о, у меня здесь на полтора. Он моментально перевел свои сбережения в бронежилеты. Если бы этим занимались еще те товарищи, которые сейчас разъезжают на дорогих автомобилях премиум-класса, то это бы вообще было бы супер.
сто тисяч гривень – це ціна комплекту коліс для Роллс-Ройса, вживаних. Для Сергія – шанс на повноцінне лікування та реабілітацію.
У меня нет, например, таких денег, чтобы я мог сразу пойти себе поставить ногу и побежать куда-то. Действительно приятно, когда люди помогают хоть какой-то копейкой. Как говорится, с миру по нитке, так и выкарабкаемся.
Євгенія Цвітанська, Володимир Остапенко, Галина Гран. Спецкор два плюс два.